Нормально так в двух капюшонах или на долбоеба похожий?
Ну, чуть-чуть похож, ну нормально.
Трошки, а если так, расчехлить голову?
О, для тебе пойдет, скажем так.
Пацани, короче, мужики, мінітрактор України, всім добрий, що там зараз? Добрий ранок, фу. Дивіться, показую вам е, по знижках, по акціях все, що є. Плюс то, що в нас там е, стоїть зараз, розпродається, там фотон є, дуже крутий, двадцять третього року випуску, ні, двадцять другого, там офігенна ціна. А, що там, Донфенг, Скаут, і, короче, йдемо дивитися. Херню на ремнях показувати не буду. Понял? Буду показувати тільки його. Ось усилені рами, кстати, бачите? Такий швеллер, такий грубий, сотка. Ну то не буду показувати. Ось о. Саме головне, Д Т З представило новий оновлений, типа H P X п'ятдесят два сорок чотири п'ятдесят три. Їх сюди привезуть, ці вже, блядь, нахер, вибачте, мені нікому не буде потрібно. Тому зробили переоцінку п'ятдесят два сорок чотири H P. Зараз можна придбати за сім штук, ну сім п'ятдесят, п'ятдесят H P. Нові, все чітко. Бачите, там нема нічого ніде. п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тридцять п'ять, сім триста п'ятдесят. п'ятдесят два сорок чотири, бачите, вже все. Був, нема. Вже забрали, але там в ящиках у нас ще є. Ми вам складаємо. Їх небагато, штучок дванадцять всього є. Вот, по такій ціні, тому що прийде нове, це вже, ну, старіше, ніхто не буде купляти. То лот номер один. Лот номер два, ось, вісім тисяч чотириста, тут може ще бути торг, що я означає, що перебалакаю, п'ятдесятий скаут, перша генерація. Ну він без реверсу, но такий, на високих колесах теж, як кому треба. Понятно, кентаври, у нас тут завжди кентаври є любі, S T, S U, S D. От, то мені теж писали, що зараз я вам покажу слово. Писали, мені ругали, казали, ти кончений, а, не буду казати погані слова, от, чортяка казали, що ти, техніка в тебе стоїть вся на, під дощем, під снігом і все портиться, гниє. Я вам тако скажу, по-перше, перше, перше моє оправдання, що дивіться, ото, що стоїть, воно кожні два тижні я приїжджаю, тут все по-інакшому. Щось уїхало, щось приїхало, то як, ну, тут по десять відгрузок в день. Тут не стоїть воно роками. Тобто, що стоїть роками, ми переоціняємо. Я зараз покажу там переоцінювання. Вибачте, там знижка буде. От. А взагалі у вас трактор сам по собі, він не буде, блядь, по асфальту, вибачте, їхати. Він буде по багні, ви будете то багно місить, грязні. Ну, ви ж в полі будете працювати, і постійно влага і грязь буде по ходовій, знизу, сто процентів. І от зараз я покажу на приклад. Ось лобов стоїть у нас. Він сюди треба ззаді зайти.
То люди не піднімають. Ось це двадцять, двадцять другий, по-моєму, рік випуск. Дивіться просто лакокрасочне, де, ну, ні, нічого ніде, ну там майже, там десь може там, де краска оббилася просто. Яке воно йде? І подивіться РД. РД місяць назад зібрали, чи два. Подивіться тут, як воно, ну, бляха. Бачите? Вже ржавчина є. Тому що якщо лакокрасочне ізначально гівно, то навіть якщо воно постоїть місяць тут під дощем, під снігом, і у вас воно потім буде два роки працювати, то, вибачте, вам треба по-хорошому якось його зробити, ну, попрокрасити там низ, обробити якимось там от корозією, то що машина, як вона називається, такою херньою. Ну, щоб було, якщо не хочете, щоб ржавіло. Бо метал сам такий, краска сама така. Ну, вона буде від, від води, від того, е, буде таке. З дешевшими всі такими, кентаври, е, ті РДшки, оріони, без різниці. Хоч хер напише на капоті, воно однаково буде. Круче роблять якість от Global, Д Т З і там Донфен. Ну там і ціна, відповідно, ну, вона відрізняється. То вже обирай. Там вже там лакокрасочне круче, там по якості, ну дійсно круче. І, і тому і ціна вища на такі. А такі бюджетніші, ну з ними треба буде трохи, як то кажуть, руки мають прикласти до них. От. Просто чим дешевше трактор, тим більше ви з ним будете їбатись, по-хорошому. Так. Візьмете на ремнях, він теж буде працювати, там треба буде ще більше, там прям взагалі треба буде прикласти руки. От такого кентавра. Що думаєте, вони не працюють людей? Ну, по сім год, по десять, бо господарів, в кого руки стоять не так, як в мене, ото із дупу отак, бим, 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 а нормально. <laughs> Працюють вони нормально. А якщо ви рукожоп, то краще найміть собі трактора і не, не, не іскушайте судьбу. От, як то кажуть. Такі зубри там ходили сто двадцяті у людей теж по сім год, по десять. Навіть з такими коробками мотоблочними ще. І нормально. Цей теж нормально буде працювати. Ну то ви ж без, без усиленої рами. Він такий, бачите, трошки от, ну так. Ідемо, коротше, подивимося, що ще є по цінах розкажу. Від... Давайте тепер пройдемося від самих дешевих. Від самих дешевих. Щоб мені не казали. Ви кажуть, дорого все у вас, дорого. Пройдемося від самих дешевих тракторів, від низу ринку. Ось, говно, воно шипить, говно. Вот. Від самих менших цін і вгору. То мені кажуть, ти кажеш, там в тебе дві тисячі трактор, а потім, оказується, шість сил, сім тисяч. Вот. Я вам покажу зараз. Покажу зараз нормально, ну, більш-менш, що можна працювати. І за дві, і за три, і відповідно більше. От, покажу нормально. Нормально. Що у нас є?
Ось о. Ось о, корчина мой любимый. Вот. Тут, короче, в чому преимущество, єдине, по суті, його преимущество, що тут коробка вже більш, ну, не мотоблочна коробка. Коробка типа як в шифінгу, трьохточечка, все, є двісті сорок і триста п'ятдесят, то все до трьох все. двісті сорок вроде було дві тисячі шістсот, ні, дві тисячі сімсот п'ятдесят зараз, двісті сорок, ну там ціна гуляє. А такі от дві тисячі вісімсот тридцять п'ять, ну тут тридцять п'ять доларів треба брати, там той, той двісті сорок, там двадцять два мотор стоїть, одинадцять п'ятнадцять, тут стоїть трошки більше мотор.
Ну, це вже буде з запасом, так сказати.
З запасом буде, да, ну більше, ніж двадцять два двадцять чотири, но, як то кажуть, ніхто не міряв. Ніхто не міряв, ніхто не знає. Вот. Як фар-, як, <laughs> як фортуне. Ні, ну трактор, рама груба, мотор нормальний, коробка теж ходить буде, не поламається, там колеса теж хороші. Все, що вище от зверху приліпило китайці, то вже, як то кажуть, руки, трохи там сварки, трохи заліза, от то крило перемичку зробить, бачите, воно гуляє тако, капот теж, блядь, таке, ну, піздець, ну воно таке і є. Що зробиш? <clears throat> Это ж, ну, главное ж, яка, ну, внутренность, главное, що внутри.
Да. Головне ходові характеристики.
Да, во, во, во. Во, все верно. Дивіться, шифінг. У нас там, не знаю, людина замовила, а потім передумала, взяла іншого. Ну, є от по три двісті без блокировки. А вообще шифінг зараз трохи подорожчав. три чотириста ціна буде з циліндром. три чотириста, три з половиною. Там вон є ось таким, бачите, примусовий циліндр, передній радіатор, а є з заднім радіатором, я там не пам'ятаю, там від того грає ціна. І блокировка є вже в всіх речах, конкретно, які включає блокировку. Є. От, тобто вже це саме нові. Причому є з новими капотами. Є ці з такими закругленими модними капотами, оригінальні красні, оригінальні сині і оригінальні зелені. Поняв є? Всі оригінальні і всіх кольорів. Поняв? Якщо хочете, привеземо фіолетові або розові. Напишіть в коментарях. Китайці попросимо. Якщо розовий шифер брали, як думаєте, ну от іменно розовий.
Брали, все будуть брати.
Гламур, гламур.
Головне, щоб ціна була для людей більш-менш підходяща.
Да, за, за три всі б на розових їздили, якщо по три було ж такі з примусово і розові. Прикинь. Вот, шифен. А де ти Сінтай ти угнав, да, я
Да, вон там вони стоять, рядишком два.
Де?
Вон там, вон там в рядочку біля красного ТШ-ельки.
А! О. Давай покажемо, що Сінтай. Вот він. Р Д. Де вона, бля?
Ідем, ідем. Вон, дивись, попереду два штучки стоять красені.
О! Короче, мужики, а вот то прям хит. Трактор без муфти, самий, самий дешевий.
Трьохциліндровий, широкий. Бачите, як редешка, такі во колія, широкі, вісім на два коробки, високі колеса, редуктора. І по ціні, я думав, буде щось типу Сінтай Т Н Т, що він буде вузький. У мене навіть людина, яка, певно, зараз каже, ну, відмову дать, бо їй треба вузький. Тут широка база, іменно, широка колія, метр двадцять. Колеса шістнадцять, задні два четвертих, дев'ять і п'ять. Покажи тепер тут, диви, красота, бокова коробка, майже підлога рівна, сидіння амортизоване, все як має бути. Е, цей, приборка вміняємо. Сів таку нормально тут, ну, по-пацанськи можна сісти, як кажуть. Місце є, от сідаєш, владиш, нормально, нормальний апарат. Ми відкривали, дивилися, там я десь відео викладав, муфти немає, вал йде напряму, все. А по ціні п'ять шістсот п'ятдесят, може бути торг, може бути торг на ці РДшки, на п'ять шістсот п'ятдесят. Ну, знову ж таки, по кузову там, ну, тут якоїсь перемички не хватає, бо вона там, бачите, як ходить. Ну, в принципі, всі ходять, воно всі ходить.
Дивись, що зламай. Людина потім не купить.
Нічого, підкрутим трохи, під, піджимаємо, нормально буде. От і сінтайчики такі. А ось менші. Ось на, на... А, це такі ж самі, да?
Да.
Коротше, є, є одна такі, такі, з таким капотом там стояв, я більше не піду туди. Е, на двадцятих колесах задніх і передні чотирнадцять. Обичний. шість на два коробка. Такі от теж е, форти. Є такий Сінтай Т Н Т, є двісті сороковий, двісті сороковий там ще чотири тисячі без, без передку. І всі з передком у них все з редуктором. Навіть такі маленькі, вон Т Ш Л теж іде мост. Сам по собі коротший, но з редуктор, редукторний, все, з гідропідсилювачем. Вообще. Є варіанти. Від чотирьох без передку, від п'яти з передком. Там за п'ять з половиною на п'ять шістсот можна взяти вже здоровий, без муфти. Ну, то, блін. Поняв? І Джинма. Джинма. Я даже капюшон зніму. То як дійсно, блін, сам себе не чую. Джинма. З реверсом. З реверсом і ось з ходозменшувачем. Комплектації хороші. Ціна буде хороша. Вони всі в нас тут стоять. Ну, бачите, там ржавчин, нічого теж нема. Вони такі свіжі, свіжі, свіжі плюс-мінус складені. Теж ззаді покажи теж трьохточку. Тут обично, якщо ржавчина, воно тут все, якщо стояло довго ржаве, то пишуть, що у нас це ржаве, ну нормально, в нормальному стані.
Ні, ну Джима це качество. Вона раніше була качественна і так само і осталася зараз.
Да, Джинма. Джинма мінус в чому?
Що тут робоче місце, блін, тут нема як сраку свою припхнути.
Да. Для карликів.
Для, для, лі- для ліліпутів, да.
Для ліпутів.
Вот. Ну, а в плані заліза, мости там все, ну, воно на рівні там, не знаю, з Волгами. По ціні дешевше, скільки з реверсом буде шість, шість сімсот, шість вісімсот, десь так. Ну, ну, коротше, там ще торги є, понятно. З реверсом комплектації, з ходозменшувачем комплектації. Там у них раз, два, три, чотири, чотири штуки у нас полишалось цих джин. Вот. Без капюшона, коротше, не то буде. Все. І, коротше, е, ну що, сороковий скаут. На скаути ще, скаути все в акції, до речі. Вон п'ятдесятку вже е, поїхала, п'ятдесятку забрали. Ну, ми ще привезли їх. А, вісім дев'ятсот дев'яносто. п'ятдесятка, сім дев'ятсот дев'яносто. Сороковка. Вот, то знижка від поставщика на нові трактора. А ще тут полишалося у нас. Це, це ді ідуть без бистрозйомів.
Да, це ще старого образця.
Да, старого образця. Там щось торгуємо, щось. А нова навіска йде з бистрозйомом. Теж є в наявності. Можна бути, може бути, е, ну, буде складено, я зніму, але вже є відео по них. Вже люди їх купляють, замовляють, та скаути теж. Ну, вони толкові, дуже такі. сорокові, ну п'ятдесятка, мені дуже подобається. Сороковка, звісно, така, ну, п'ятдесятка, просто там мости інші, крепші, на сороковку мінус з реверсом. Тракторець файний. Вот. Тому, ну, тут і закінчу. Все якось нема де сісти, поняли, хіба на руль. Ну я зламаю його. Тому, хлопці, дивіться, техніки є багато. Є, там я показував двадцять третій рік, є нові, є такі, є такі, різні варіанти під будь-який бюджет, підберемо. Плюс в іншому відео зніму там повний склад навіски. Є все, що треба вкомплектувати, доставка, без предоплати, прямо до хати. Все як положено, все під ключ, документи робимо, предоплат не беремо, гарантія працює, до людей їздив і так далі. Вона ж міняла Донфен. От покажи, червоний стоїть Донфен, то людині, о, то людині там трохи з браком проїхав, то поміняли на новий. От, тому без питань можете звертатись. Всім пока.